Всім привіт! В цьому відео я хочу поговорити про елементарну теорію музики і показати, що ж це таке на практиці якомога простішими словами. Отже, поїхали. З чим ми маємо справу, коли ми говоримо про теорію музики? З чого взагалі все починається? Все починається зі звуку. Що ж таке звук? Насправді все просто. Те, що ви чуєте зараз, це і є звук. Звуки бувають різними. Звуки бувають музичними, бувають немузичними. Хочу показати вам простий приклад, в якому один і той самий звук буде як музичним звуком, так і немузичним звуком. Послухайте уважно, зараз я просто так стукну по столу. Інколи ми випадково можемо стукнути по чомусь. Це не буде музичним звуком, це просто звук. Можна назвати якийсь звук шумом, наприклад, на вулиці машини їздять, це шум. Але той самий звук, коли я стукнув по столу, може стати музичним, якщо я, наприклад, додам до цього певну систему, систему ритму. Ось послухайте. В даному випадку це вже є музичним звуком. І ось зараз ми з вами зіштовхуємось з певним таким поняттям, яке є частиною музичного звуку, як висота. Сьогодні ми поговоримо про декілька таких понять, такі як висота звуку, тембр звуку, гучність звуку і тривалість. Що ж таке висота? Висота звуку, вона залежить від частоти коливань цього звуку. Коли виникає якийсь звук, він створює певні хвилі у просторі. І ці хвилі торкаються, ну, торкаються, чи як правильно сказати, залітають в наші вуха, і далі вже мозок аналізує, що ж це за звук. Ось від цієї частоти коливань, чи буде цей звук частіше коливатись, чи буде він коливатись менше, тобто більш рідкі будуть у нього коливання, і залежить висота, яку ми почуємо. В музиці теоретики розрізняють звуки з визначеною висотою звуку та не з визначеною висотою звуку. Як це зрозуміти? Ну, визначена висота звуку – це, наприклад, наші музичні інструменти, більшість з них, або спів. Коли ми чуємо такі звуки, ми чуємо конкретну висоту, ми можемо її зрозуміти, почути, наприклад, і підібрати такий самий звук на іншому інструменті, або заспівати цю ноту. А звуки з невизначеною висотою – це в нас ударні інструменти, наприклад, бочка або хет. Бочка в даному випадку, вона дуже низька, там важко зрозуміти, що це за висота. Або е, тарілки в барабанах, це навпаки дуже високі звуки, там теж важко зрозуміти, що це за висота. Оця частота коливань, про яку я кажу, вона називається також герци. Ви, напевно, вже чули таке поняття. Так ось, оці герци – це і є кількість коливань за секунду. Людина чує від двадцяти герц до двадцяти тисяч. Це, звісно, не означає, що кожна людина чує саме так. Хтось може чути від двадцяти одного там, до вісімнадцяти тисяч, але в середньому говориться ось так от. В музичній практиці зазвичай застосовуються звуки з частотою від двадцяти семи герц до чотирьох тисяч герц. Цей діапазон частот, який ми чуємо, розділяється на октави. В свою чергу, всередині кожної октави звуки організовані в певну музичну систему. Що ж таке октава і що таке ця музична система, я зараз вам продемонструю. Всім нам знайома, може комусь не знайома, треба буде <laughs> ознайомитись. Але в моєму дитинстві, наприклад, в школі ми співали на уроках музики гамму до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Це і була наша октава, і цей від ноти до до ноти до, це і є октава. І між цими нотами до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, це і є оця певна система організації послідовності цих звуків. Давайте поглянемо на ноту до першої октави і глянемо, що ж у неї за частота коливань. Відкрили Вікіпедію, перед нами нота до першої октави. Пишуть, що в неї ко-, частота коливань двісті шістдесят один і шість герц. Не будемо дивитись на те, що після коми, округлимо двісті шістдесят один герц. Ось наша нота до першої октави. Далі ми можемо клацнути на ноту ре і подивитись, як зміниться частота коливань. двісті дев'яносто три герц. Далі нота мі триста двадцять дев'ять герц. І таким чином ми можемо дійти до ноти сі першої октави, а далі після цієї ноти, от нота сі в нас вже чотириста дев'яносто чотири герц. Після цієї ноти в нас буде нота до, яка вже буде другої октави. До речі, що цікаво, зазвичай музиканти, є така практика, вони налаштовуються під ноту ля чотириста сорок герц. Це означає, що є така штука камертон, ми по ньому б'ємо, він дає нам ноту ля, яка звучить частотою чотириста сорок герц, і всі музиканти чують це і настраюють свої інструменти так, щоб вони звучали разом з цим камертоном. Подивіться уважно, мене завжди це зачаровувало, як музика пов'язана з математикою. Ось наша нота ля першої октави, чотириста сорок герц. Якщо ми з вами зіграємо ноту ля другої октави, то в неї частота коливань буде вісімсот вісімдесят герц, тобто рівно вдвічі більше. Октави таким чином структуровані, що кожна наступна нота рівно вдвічі більше за частотою коливань за попередню. А ми переходимо далі і коротко я розкажу про те, що таке тембр звуку, гучність та тривалість. Насправді все дуже просто. Оця висота – це наша частота коливань. Але у цієї хвилі може бути різна форма. І оця форма буде впливати на те, як ми будемо чути цей звук. Наприклад, я можу говорити на частоті там, ноти ля чотириста сорок герц, інша людина буде говорити теж на цій частоті, але її голос буде чутись інакше, тому що в нього інший тембр, інша форма коливань. Далі є гучність, це амплітуда, наскільки коливання вгору та вниз далеко йде. Від цього залежить те, наскільки гучно ми будемо сприймати звук.
І наступне поняття – це тривалість звуку. Скільки звук звучить у часі. А ми переходимо далі. І тепер нам дуже важливо зрозуміти, що ж таке висота на нотному стані. Бо саме на нотному стані ми і пишемо звуки за висотою. Це перше, про що поговоримо. І за тривалістю. Це друге, це вже про ритм. Почнемо з висоти. Перед нами нотний стан. Давайте по порядку звернемо увагу на все, що тут написано. Перше. В нас є такий от чудовий скрипковий ключ. Ключі бувають різні, вони означають певну ноту, відносно якої ми вже будемо розуміти, які є інші ноти. В даному випадку я зараз напишу ноту, яку означає цей скрипковий ключ. Скрипковий ключ означає, що нота, яка буде намальована в цьому місці, це в нас друга лінійка, це буде нота соль. Що ж це за, за лінії такі? В нас є п'ять ліній горизонтальних. Зверніть увагу, один, два, три, чотири, п'ять. Нота може бути написана як на лінії, ось в даному випадку вона написана на другій лінії. Так вона може бути написана над лінією. Зараз я написав ноту над першою лінією. Нам не вистачить цих п'яти ліній, щоб написати всі можливі ноти того чи іншого інструмента. Ну, наприклад, поговоримо про гітару. В гітарі є ноти, які звучать... В гітарі є ноти, які позначаються нижче, ніж наші лінії, або вище. Що це означає на практиці? Ось я намалював нотку. Зверніть увагу, тут якби малюється маленька лінія, вона така сама, як і ці горизонтальні, просто вона додаткова, тому вона коротенька, і на ній намальована нота. Це називається перша додаткова лінія знизу. І в даному випадку це нота до першої октави. Ще нижче ноту. Ось я намалював ноту під першою додатковою лінією знизу. І це буде нота сі, бо в зворотньому порядку, якщо рухатись вгору, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, а вниз до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Так само, як ноти можуть малюватись під основним нотним станом, ці п'ять ліній це є основний нотний стан, так вони можуть малюватись і над. Ось в даному випадку ця нота, це нота ля, у другої октави вже, вона намальована на, на першій додатковій лінії згори. Отже, що в нас є ще на нотному стані? Ми вже зрозуміли, що є скрипковий ключ, і він наговорить нам, що нота, яка намальована на другій лінії, це нота соль першої октави. Поряд з ним є такі чудові цифри чотири четверті. Це нам говорить про розмір такту. В даному випадку це означає, що в цьому такті буде чотири четверті.
Нижча цифра говорить про те, з яких маленьких, так би мовити, шматочків часових буде складатись наш такт, а верхня цифра говорить, скільки таких шматочків буде. Але що це за шматочки? Про це нам говорить запис згори. Тут написано, що це анданте, це певна італійська характеристика темпу. Далі намальована нота, вона відрізняється від цієї, бо ця нота – це четвертна нота, якраз оця четверть, яка тут написана, дорівнює шістдесят. Що це означає? В нас є годинник, який рухається зі швидкістю шістдесят секунд у хвилині. Уявіть собі удар цієї кожної секунди. Приблизно раз, два, три, чотири. Оці секунди – це і є швидкість наших ударів, швидкість наших долей, з яких буде складатись такт. В даному випадку це шістдесят четвертних нот за хвилину. Було б незручно, якби в нас не було тактів і ми порахували раз, два, три, чотири, п'ять, шість, потім сто, двісті, триста. Це було б дуже незручно. В музиці все групується по тактам. В даному випадку в нас такт чотири четверті, після цього починається другий такт. Тобто в нас раз, два, три, чотири і знову раз, але вже в другому такті. В одному такті чотири четверті. Нота, яку я тут намалював, вона займає собою всі чотири четверті. Вона довша, ніж та, з якої складається такт в нашому розмірі. Вона ціла, вона включає в себе чотири четверті. Про це детально поговоримо трохи пізніше, коли будемо говор-, говорити про ритм. А зараз про висоту. Намалюємо нашу октаву. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Перша октава. Починається все з ноти до, першої октави. Перша додаткова лінія знизу. Наступна нота – це наступний крок. Після додаткової лінії знизу наступна нота буде над першою додатковою лінією знизу. Ось вона. Ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Я це зробив швидко, ви можете натиснути на паузу, якщо вам потрібно роздивитись. Можу також написати для підказочки, що це нота до перша октава, а це нота до друга октава. В залежності від інструмента, октав, які він може зіграти, може бути різна кількість. Наприклад, гітара грає від малої октави, мала октава, це нижче першої октави, до третьої октави включно. У фортепіано, у рояля ще більший діапазон, там є набагато нижчі октави, набагато вищі октави. Але нам зараз для розуміння висоти Цієї першої октави цілком вистачить. Для кращого розуміння, що ж таке октава, можна глянути, як виглядає октава фортепіано. Поїхали. Перед нами фортепіанна октава. Вона така ж сама, як і на будь-якому іншому інструменті. Складається з послідовності до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Це наші білі клавіші. Зверніть увагу, що між деякими білими клавішами є чорні клавіші, а між деякими, між нотою мі і фа та нотою сі і до, немає. Якщо порахувати всі клавіші від ноти до до ноти до, включно з чорними, в нас вийде дванадцять клавіш. Рахуємо це кроками. До, до дієз, дієз – це нота до на півтона вище, а півтона – це і є наступний крок, який можна зробити. Потім ре ще півтона, ре дієз півтона, мі. Так ось рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять – це наступна нота до. Коли ми говоримо про білі клавіші і про послідовність до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ми говоримо про саме ту послідовність, яку вже можна назвати певною музичною системою, ладом. Тобто послідовністю, яка сприймається нам мелодійно. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Якщо грати кожну ноту, не пропускаючи чорні клавіші, це буде звучати не так мелодійно, не так, як ми звикли це чути. На більш такому простому рівні є поняття тональності, і в даному випадку це тональність до мажор, в якій основною нотою є нота до, і ця послідовність до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до і називається до мажором. Також треба розуміти, що як ноту до можна підвищити на півтона вгору, і це буде до дієз, оцей знак, це дієз, так і ноту ре можна понизити на півтона, і це буде ре бімоль. Пропоную зараз на практиці почути, як ці звуки, ця послідовність звучить. Зіграю вам до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до на гітарі. І вниз. А тепер, якби я грав би разом з дієзами по крокам. Чуєте? Тут вже немає такої як мелодійності, до якої ми звикли. А якщо поімпровізувати, взяти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до і просто пограти ці звуки в різній послідовності, то з'являться вже для багатьох з нас знайомі мотиви, наприклад.
І ми повернулись до ноти до. Це в нас до мажор. Але якщо ми головною нотою зробимо ноту ля і зіграємо ту ж саму послідовність по білим клавішам, то це буде ля мінор. І це буде звучати інакше. Послухайте. В теорії музики зазвичай називають мажорні тональності як більш радісні, мінорні тональності як більш сумні. А зверну увагу тільки на дуже простий факт, який відрізняє мажор від мінора. Рахуємо наші кроки півтони від ноти до. До, до дієз один, до дієз ре два, ре, ре дієз три, ре дієз мі чотири. Це називається велика терція, але зараз це не важливо, важливо, що тут чотири півтони. А тепер рахуємо від ноти ля до ноти до. Ля, ля дієз один, ля дієз сі два, сі до три. Тут було чотири, а тут було три. Як це звучить? До мі, до мі. Більш радісний звук. А ось ля до. Трошки сумніший. Це маленька терція. Таким чином і відрізняється. Тобто там є послідовність з такими кроками, і це мажор, в мінорі послідовність з іншими кроками. А далі в нас починається те, що стосується тривалості звуку. Якщо у звука є певна висота і потрібно розуміти, як це позначити в нотах, ми малюємо це на певній лінії, цю висоту звуку, або над лінією, і вже в залежності від того чи іншого інструмента ми розуміємо, де цю ноту треба знайти, де вона на ньому грається. Але коли справа йде про довжину ноти, скільки вона має звучати, це вже стосується ритму, це то стосується тривалості. І в нас є певна послідовність, вона, до речі, теж доволі математична. Все починається з цілої ноти. Одна ціла нота, в даному випадку, пам'ятаєте, яку ноту скрипковий ключ означається нота соль? Вона триває чотири четверті. Вона займає собою цілий такт. Зараз я буду вмикати метроном і грати по черзі кожну з цих нот, щоб на практиці було зрозуміло, що ж це таке. Ціла нота малюється як просто кружечок, і триває вона раз, два, три, чотири. Або раз, і, два, і, три, і, чотири, і. Дуже часто рахується з і, бо коли ми граємо не тільки цілі ноти, а якісь більш швидкі ноти, то і нам допомагає краще зрозуміти, коли саме має прозвучати нота. Отже, вмикаю метроном. Зверніть увагу, є удар, який відрізняється за звуком. В даному випадку метроном звучить в темпі шістдесят ударів за хвилину. Раз, два, три, чотири. Перший удар відрізняється за звуком, це і є перша доля. І зараз я в цю першу долю буду грати цілу ноту, декілька цілих нот, щоб було зрозуміло, як це звучить. Три, чотири.
Достатньо. Наступна нота вдвічі швидша за цілу. Вона половинна. До кружечка додається штиль. Вмикаю метроном, граю ці ноти. До речі, окрім того, що є ноти, які позначають, скільки звук має звучати, є також і паузи. Як є ціла нота, є і ціла пауза. Так вона малюється, і вона говорить, що цілий такт у нас нічого не має звучати. Далі є половинна пауза, і вона буде говорити, що половину такту нічого не буде звучати. Наступна нота четвертна. Звучить на раз, на і вона ще звучить, на два вже інша нота, або пауза, що завгодно. В даному випадку тут чотири четвертні ноти. Поїхали. Далі восьма, вдвічі швидше за четвертну. Далі шістнадцята, вдвічі швидше за восьму. Коли ми рахуємо в музиці, ми зазвичай рахуємо раз, і два, і три, і чотири. І якщо з восьмими виходить так, що одна нота на раз, наступна на і, це доволі легко. З шістнадцятими вже є певна складність, бо на раз буде дві ноти і на і дві. Тобто буде раз, і, два, і. Граю це з метрономом. І далі тридцять друга. Чотири ноти на раз, чотири ноти на і. Якщо повільно. Раз, і, два, і. Але зараз спробую зіграти це у швидкості шістдесят ударів за хвилину з метрономом. Це можна було продовжувати в теорії нескінченно. У нас могли можуть бути шістдесят четверті, сто двадцять восьмі і так далі. Але якщо коли ми маємо справу з математикою, ми можемо нескінченно гратися цифрами, бо це все абстракції, це все уявно, то в музиці оці всі знаки, вони ж пояснюють те, що має бути зіграно в реальному світі, в реальному часі. А в реальному часі є певні обмеження того, як швидко можуть грати наші пальці, або як швидко ми можемо сприймати і наскільки якісно ту чи іншу послідовність звуків. Тому зазвичай на тридцять другій ноті все завершується. Дуже рідко бувають випадки, коли є шістдесят четверті ноти.
сто двадцять восьмих я особисто за весь свій час в музиці ніколи не бачив, тридцять другої вже цілком достатньо. І що стосується паузи, я для прикладу написав тридцять другу паузу, це така лінія з трьома такими кружечками. Їх тут тридцять дві, ясно, бо так само як ноти тридцять других поміщається тридцять дві, так і паузи. Але так в практиці ніхто б не писав. Це для прикладу, що є тридцять другі паузи. В практиці використовувалась би просто ціла пауза, яка б займала собою весь такт. Чому? Бо так зручніше. Завжди ми намагаємось писати так, як зручніше. І коли в нас тут є розмір чотири четверті, то зверніть увагу, що починаючи з четвертних нот, от їх чотири, потім восьмих вони групуються по дві, бо одна восьма плюс інша восьма четверть. Так зручніше бачити четвертними нотами, коли вони в групі по чотири. Простіше візуально сприймати ноти. шістнадцять теж групуються вже по чотири, бо чотири шістнадцятих дорівнює четверть, а тридцять два вісім, вісім тридцять два дорівнює четверть і так далі. Отже, все, що я хотів сказати в такому курсі невеличкому елементарної теорії музики, я сказав. Якщо щось не зрозуміло, пишіть у коментарі, це реально дуже важливо, бо я зараз тільки починаю робити такі уроки. В цілому вже дуже багато років в музиці, це моя професійна діяльність, я навчаю, граю, але всього одразу теоретично можна і не згадати. Якщо щось пропустив, коментар дуже допоможе мені покращити свою роботу. А якщо щось зрозуміло і комусь було корисно, то лайк і коментар теж дуже буде приємно побачити, що моя робота не даремна і комусь допомогло. Далі буде. До зустрічі, друзі, до побачення.